Всю Сумську область пройшла інформація, де у нашому закладі начебто люди вмирають з голоду. Ми провели до сьогоднішнього дня деяке розслідування. Хочу заявити, що жодний із журналістів «Панорами» обласної Сумської газети, «Сумська панорама» газета, не редакція, ні до того, ні після того, як я запросила особисто їх до себе в заклад подивитися справжню ситуацію, не були і не вважають за потрібне побути і подивитися. Але хочу сказати, хто бачив цю фотографію, так от вона взята з архівних даних журналу «Огоньок» 1997 року, Ярославська область, психбольниця. Жодного хворого, такого як на цій картинці, в нашому закладі не було, немає і поки я буду, ніколи не буде. Хочу вам сказати ще одне. Текст теж так поданий, нібито це за даними Генпрокуратури. Але я вам хочу сказати, наш заклад щоквартально перевіряє працівники прокуратури обласної. Була перевірка Генеральної прокуратури. Провіряють органи Міністерства внутрішніх справ. Я звертаюся до вас, шановні кореспонденти. Розумієте, облити брудом – це багато розуму не потрібно, але потім відмитися від того всього дуже важко. Я прошу вас всіх, будь ласка, заціньте долі людей, не потрібно їх ламати.
Комісія, вона вже працює, туди включені і обласні депутати, очолює від нас Рябенко, заступник мій, і є зі сторони адміністрації, і ми почуємо ці висновки, і залучимо тоді сюди і пресу. Якщо обвинувачення це безпідставні, я думаю, треба робити висновки. І тим, хто це робить, ну і ми зробимо.